Ці 24 години були по правді мега насичені. Заходячи з тімейтом на вайп, ми навіть не могли очікувати, що зможемо попасти в тотальні колотнечі з максимально непередбачуваними поворотами подій. А також, що цей вайп буде по правді вибуховий, як по рейдам, так і по контенту. Щоправда, нам довелось максимально крутитися, щоб заробити як грошей, так і емоцій. Приємного перегляду. Мій вайп почався з бойового пропуску. Я одразу ж придбав преміум БП і взяв своє перше завдання, але в силу його складності відмінив та взяв інше. Щоправда, і його довелося відмінити. А отже, на третьому завданні треба було скрафтити 3 рево, що було реалізуємо за перші 2 години старту. Тож, прописавши промокод TWAY і отримавши свої бонуси, я відправляюся на автошахту, щоб роздобути трохи ресурсів та монет для старту. Так як після автошахти я побачив лише її залишки, які я все рівно підібрав, довелося дочекатися її респавну. Після цього я оформив парочку руд та відправився до тімейта, який вже очікував мене на нульових координатах, адже нам кортіло спробувати в цей раз повиживати в центрі уваги, що зовсім скоро стане для нас фатальною помилкою. Тож, докопавшись донизу, ми побачили, що на цьому місці вже явно щось колись відбувалось. Очевидно було, тут вже хтось був, проте нас тоді це не сильно хвилювало, а даремно. Знайшовши плюс-мінус хороше місце під приват, я встановив його та, набравши води, залив нею. Після цього, подивившись крафт рево, було зрозуміло, що треба йти в пекло по незерит, але перед цим бажано було отримати хоча б якесь діамантове кайло з ефективністю. Тому на аукціоні я придбав обсидіан та книги, з яких в свою чергу скрафтив стіл зачарувань та розмістив його у нас на базі. І підфармивши лазурит на автошахті, я також отримав небагато досвіду, якого вистачило, щоб зачарувати декілька кайл на ефективність, проте не вистачило досвіду, щоб об'єднати їх на ковадлі. Тому я скрафтив пляшечки досвіду, на які вже і об'єднав всі кайла. В підсумку вийшло діамантове кайло на ефективність 3 та міцність 2, чого було достатньо для походу в пекло за незеритом, куди я й відправився. Не без пригод я швиденько сфармлюю 3 шматочки незериту, та докупивши потрібні інгредієнти на аукціоні, я крафчу 3 рево та виконую завдання з БП, а накрафчені рево виставляю на аукціон по 275 тисяч за штуку. Після цього беру наступне завдання, яким виявилося з'їсти все, що можна з'їсти. І як ви розумієте, на даному етапі виживання виконати таке завдання не було можливості. Та й зачарувати залізний меч на гостроту 5 теж було непросто, а от проплисти 1000 блоків вже було не так важко. Але перед цим з тімейтом ми вирішили сходити на щойно заспавнений аірдроп. Ми дістались місця, залутали через віконце лут, який побачили, та лівнули на деякий час серверу. А зайшовши, склали ресурси в одну скриню та побачили не зовсім дорогий, але все рівно приємний лут, особливо книгу на ремонт та 30 золотих яблук. Тим часом у тімейта в БП випало завдання випити 30 алхімок, тому перед тим як виконувати свій квест, я відправляюся за ресурсами для зіллєварки, а після цього і збудовую її, щоб Діледе вже міг почати варити необхідні зілля. Лише після цього я відправляюся в кругосвітнє плавання, адже нагадую, що у мене в квесті треба було проплисти 1000 блоків, які я без проблем пропливаю, і беру вже наступне завдання – зламати незеритову мотику, скіпаю, а от підстригти 10 овець вже було просто. Цю заданку я швиденько виконую. А наступним квестом випадає вбити візера.
І, можливо, вам здасться, що без броні та меча виконати це завдання нереально, але у мене в голові зразу виник потрібний робочий метод. Тож на аукціоні я купую необхідні черепа, а в пеклі викопую пісок душ. Після цього якраз таки відправляюсь в світ Енду, де в правильному місці під порталом спавню візера та на останнє ХП добиваю його, виконуючи завдання.
Та я виконав.
Наступні завдання, такі як приплавити 32 заліза та вбити 20 гравців, я теж виконав. Там немає що показувати, та й тим паче я вже хочу пошвидше дійти до максимально цікавих частин цього відео, які на вас чекають. Одна з таких — це наступний відеофрагмент, який нереально пояснити.
А, так давай, да. Давай я літри куплю.
О, почекай! Амулет Ельда, уламок спавнера за п'ятка. Чего?
Шо?
Спаун давай.
Із цікавого луту були елементи броні на захист 5, інші дрібнички, а також кайло на ефективність 10. Тим часом я купую літри на аукціоні, щоб швидше пересуватися, і ми відправляємося на ще один аірдроп, де знову непогано підлутуємось. Трохи згодом спавниться ще й магічне дерево, івент, на якому при ламанні дерева з нього сиплеться різноманітний лут, часом дуже цінний. Коли івент закінчився, ми відправились додому з горсткою луту.
Боти.
Так, щось летить.
Все, вниз, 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 вниз.
Злутав?
А, це ти.
Ладно, раз, ще стійкость.
Щит, оу, щит.
Ігри.
Я продовжив виконувати завдання з БП, але в цей же час тімейт знаходить пару цікавих баз, проте від їх рейду нас відволік кристальний острів, який не можна було пропускати. Тому, зайшовши у портал, я відправляюся до дропу, з якого згодом ми дістаємо доволі таки непогані речі.
Яке говно, забей.
А зразу після цього я йду на скриню Вейлорна, які спавняться лише один раз на день, після смерті дракона Вейлорна, тож потенційно лут мав би бути ще кращим. Але, на жаль, у мене нічого залутати не вийшло.
Нет! Нет! Ну я не встиг.
Я дуже багато дав.
А от Ділайде все ж таки приніс трохи речей.
О, Шахтар, Аквамен, ядовитий укус.
Так як ми повністю звільнились, ми повертаємося до першої бази, а точніше ферми лози. Приват тут був видимому місці, тому недовго думаю, що тімейт скидає перший динаміт, а за ним одразу ще один. І після вибуху ми бачимо ще більше приємного луту, який поповнить наші скриньки. Ми швидко перебрали все, що бачили, та перенесли цінні речі на базу. Під них навіть довелося ставити додаткові скрині. Але, як то завжди буває, біда приходить звідки не чекали. Нашу базу на нульових координатах знаходять. У нас починається мінімальна паніка. В наших скринях прямо зараз купа луту, а в 10 блоках від них вже гравець в топових обладунках. Ми починаємо максимально швидко забудовувати всі дірки, і в цей момент біля нашої стінки вже йде щільна покладка ТНТ дрімів, які мали радіус та дамаг більше, ніж динаміту звичайного.
Спаун, спаун, лівай, лівай, просто лівай.
Так а як лівнуть, треба реси перенести. Ох, розірвало пів цієї бази.
Але гравець використовує пастку та вбиває мене.
Здавалося, все, шансів немає, але Ділиде пропонує ідею.
Інвізку. Давай я стеш строю, ти постарайся щось переносити.
І ми продовжували спроби зберегти хоча б якусь частину ресурсів. Якраз в цей таймінг вони двоє кудись лівнули, а я почав потроху красти ресурси зі своєї ж бази і переносити хоча б кудись. Ми донесли всі ресурси, які були, а рейдери так і не з'явились. Як розумію, вони просто полінувалися взірвати наші скрині та приват, які мінімально були захищені водою, адже навіть при такому легкому захисті треба або губки, або візер. Ще й в додачу гравці не здогадувалися, які цінні ресурси у нас були. Переживши такий напад та оформивши собі новий міні-стеш, вже не на нульових координатах, ми відправляємося на рейд ферми скелетів, яку знайшов мій тімейт. Рейдити треба було оцей золотий приват, який добре було видно. Тож, взявши нестандартний набір ресурсів для рейду, я першим ділом липким поршнем забрав блоки, які заважали нам, а далі максимально спритними рухами почав рухати динаміт наверх. Коли вибухівка була у потрібному місці, я кресалом підпалив потрібний камінь і під кутом з арбалету почав стріляти в сторону динаміту, щоб той підпалився. Але от ніяк не виходило запустити саме палаючу стрілу, та змінивши кут, буквально з другої стріли я все ж таки підпалюю ТНТ,
Це в тебе фокуси.
Конечно.
який в свою чергу, на жаль, не підірвав приват. Тож я швидко повторив операцію, і вже з другого разу приват був успішно взірваний, а ферма перейшла під наше володіння.
І все.
Ой, забудувати треба. Оп, все.
Після рейду я по мінімуму облаштував місце для фарму, а Ділейде поставив твінка. Після цього я відправився на виконання ще купки завдань з бойового пропуску, які, на щастя, мені падали дуже прості, а також за майже 8 мільйонів ми продали кайло Гама, яке підлутав мій тімейт десь на дропі, і на ці додаткові гроші ми почали збирати собі PvP-сети, щоб вже зовсім скоро заміситися з гравцями. Деякі елементи броні в нас вже були, деякі я поєднував на ковадлі, завдяки досвіду з ферми скелетів, а також меч з гостротою 7 та топові чоботи ми купили в магазині БП, щоб зекономити багато часу. На аукціоні ми докупили речі, яких нам не вистачало, і в нас вийшло два хороших сета, так і в додачу у Ділиде був амулет Скаді з сильними атрибутами, які він злутав голим з боса, поки мене не було. В цих же сетах ми летимо на дроп Венді, а по дорозі я знаходжу ферму перлин, які швиденько закинув селера, щоб продати, та полетів далі. На самому дропі у нас починається ПВП з гравцями, кожен з нас взяв на себе по супернику, і я зі своїм почувався максимально впевненим. Гравець навіть не пробував давати опір, а вже через 20 секунд відкривається лут на острові, який ми спочатку лутаємо, а потім вже продовжимо бій.
Щоправда, гравці через деякий час просто полетіли від нас.
Він за тобою летить?
Вони вообще. Ні, так вони лівнули, походу.
По поверненню на базу я знову збудував бафуварку, адже алхіміки вже закінчувались, і треба була нова партія. І вдосталь наваривши їх, ми летимо на наступний дроп, де зустрічаємось з тими самими гравцями. Вже по дефолтній схемі ми спочатку лутаємо ресурси, а вже потім починаємо ПВП. Але виявляється, що суперники на цей раз взяли стріли слабості, тож цей файт був очевидно нерівним. Саме тому ми намагаємося їх зловити в наш підготовлений регіон. І через пару хвилин ПВП один з них падає в нашу дірку. Я одразу забудував гравця та запився сильними бафами. В той же час тімейт зверху заважав гравцеві розбахати свого друга, а я почав проносити так звану жертву. Але суперник був не промах і намагався щось зробити в цій непростій для нього ситуації, а в мене в інвентарі були відсутні плити, які натомість були у Ділейде. Тому ми вирішили помінятися місцями. Тепер я ганяв гравця з ніком Лакі, щоб той не врятував тімейта, а Ділейді трапорив нижнього тіпа. Але на горизонті намалювалася проблема, яку ми не помітили. Ці двоє на дуо Анці покликали на допомогу зовсім інших гравців, а я спустився до свого друга, щоб ми двоє пошвидше вбили гравця. Щоправда, ми це робили зовсім не швидко, адже гравець постійно по нам давав стріли слабості, а ще в нас закінчувалися алхімки. Я виходжу з режиму ПВП і купляю живчик, з яким починаю давати більше дамагу. І от коли вже здавалося, що сет гравця в наших руках, до нас в цей же момент залітають два незер-сета, які беруться одразу ж за нас. Так ще й виявляється, що ми вже в їх регіоні. Мені дають тотем за тотемом. Я на останніх силах намагаюся знайти хоча б якийсь вихід з цієї ситуації, знаходжу якийсь мінімальний куток, а вони в цей час добивають нашу жертву та після цього зразу поміщають нас. Здавалось би, що вже нічого не зробити. Тімейт в цей момент помічає ендер скриню, проте над нею стояв блок. Я роблю геніальний move і перлиною залітаю прямо в блок, який заважав відкрити скриню. Гравці, побачивши це, захотіли відкопати мене і тим самим відкрили мені доступ до ІК. А я почав терміново сейвити найцінніші ресурси в нього, але в якийсь момент камінь пропадає в мене з-під ніг, і в цій ситуації я вже нічого не міг поробити. Ми з цієї ситуації трохи тільтанули, а Діледе треба було відійти. Тож, повернувшись на сервер через декілька годин, я зразу зібрав собі новий сет для ПВП, який був досить таки середнім. Та після цього полетів на кристальний острів, на якому з самого дропу злутав мегацінні три руни Абадона та трохи іншого луту. Тому вирішив навіть не починати ПВП, а просто лівнув на елітрах. І, засейвивши лут, одразу відправився на летючого голландця, де окрім основного дропу я ще вбив гравця, з якого випало 300 тисяч монет, але я цього тоді не помітив.
Убив типа якось.
Награвши вдосталь часу по команді Free, я отримав донат кейс, який одразу відкрив.
І мені випав друїд, найменша привілея, але з якою все рівно приємніше грати. Перейшовши на склад анархію, ми з тімейтом йдемо на щойно вбитого Вейлорда, щоб залутати скрині, і в мене це досить непогано виходить. Я одразу ж виставляю спавнер іфритів і руну Абадона на аукціон, щоб гарантовано їх зберегти. А вже на нашій анархії теж на Вейлорні у мене зав'язується файт. Спочатку я проношу суперника, а вже пізніше підключається тімейт, і ми даємо перший тотем, потім ще один тотем, і не вистачає лише одного удару, а гравець улітає. Використавши фейерверк, я продовжую йому КТ, і ще в додачу попадає доволі таки хороший удар. Тімейт теж не зупиняється, не відпускає гравця, і знову ж таки я даю сильний удар розгону, а потім, не помітивши, як гравець щось запив, чи то горілку, чи то реву, я вступаю в елітра ПВП, де тупо помираю за два удари. Радувало, що Ділиде підсейвив якусь частину ресурсів. Тож, зібравши сет по новій, я швидко повертаюся на дракона під відкриття скринь і лутаю знову руну Абадона разом зі спавнером іфритів.
Рунку злутав вроді?
Я щось жирне слутав. Два спавнера.
Так ще й додачу тімейт витягує теж спавнер іфритів та ще додатково один магмо кубів. Ми вирішили, що спавнер кубів продамо, а от на трьох іфритах побудуємо ферму, яка буде приносити багато досвіду. Саме тому я відправився на далекі координати в океан та на швидку руку збудував працюючу ферму, а Ділиде розмістив свого твінка. Після цього ми летимо на Кристальний острів, де серед конкурентів були максимум гравці під інвізкою, яких ми швидко витіснили та золотали всі речі шалкеру, серед яких було багато корисних книжок та іншого. Ми засейвили ресурси, і Ділиде по мінімапі знайшов базу, до якої ми і пішли. Трохи прокопавшись, я заходжу в replay mode, і на перший погляд вже було видно бафоварку та замасковані скрині, які нам кортіло вже підірвати. Тому недовго думаючи, я починаю бомбити прямо над скринями, динаміт за динамітом, і підірвавши їх, ми бачимо, на жаль, зовсім не крутий лут. Не було навіть хоча б чогось, що можна віднести на базу. Але через 5 хвилин ми знаходимо ще одну баску, яка в реплей-моді теж досить непогано виглядала. Проте після парочки блоків динаміту ми побачили, що на ділі тут скрині не сильно відрізнялись від минулої бази, але запевняю вас, що ці два рейда були в якості підкормки, бо вже зовсім скоро буде по правді гарячо. Проте перед цим я прописую /pvp і вступаю в бій з гравцем, який майже одразу ж викликає у мене сумніви на рахунок його чесності.
Ну поки він. В нього голова дивно крутиться, да, він скоріше за все софтом, я щось думаю. Але він тупий.
А через пару хвилин я забігаю на відхил в траву, та моментально стає все зрозуміло.
Я ще побайтив його на пару таких ударів, а через одну хвилину його викликають на перевірку, яку він, звісно, що не проходить. Після бану софтера я лечу в пошуках свинок, потрібних мені для виконання квесту в БП, але на мінімапі помічаю тіпа, який буквально блимнув на одну секунду, але цієї однієї секунди вистачило, щоб запалити цю базу. Тож, записавши координати, ми пішли ставити динаміт за динамітом, і по першій вибухлій скрині можна було побачити, що тут явно назріває хороший лут, але перебираючи лут, я взагалі помічаю меч.
Меч на продуктивність.
На продуктивність 5, який було дуже важко утримати на сервері. Зарядившись по повній, я скидаю ще один динаміт, який відкриває нам ще більше скринь з купою луту. Та тут можна було побачити абсолютно все: тотеми, незерки, амулети, книги, гаджети та всяке інше. Ми починаємо швидко перебирати цю тонну луту, серед якого навіть була броня Абадона.
Лутай шалку.
Абадонка!
Абадонка?
Яка?
Чекай, чекай, друга роді грудак.
<laughs> Смачно.
Через поповнення ресурсів на базі у нас почали тріщати скрині, тому в швидкому режимі ми викидаємо все, що нам більше не треба, на спавні, а інший лут максимально гарно сортуємо по скриням. І ось, продовживши пошук свинок для БП, я знову налітаю прямо на двох гравців. Я зайшов у replay mode та побачив непогану баску, але поки що не було видно, скільки там скринь, через маскування на сервері. Проте ми одразу ж приступили до вирішення цього питання з допомогою візера, який люб'язно пробурив нам дірку до бази та відкрив скрині, з яких знову посипалась купа луту. Проте власник бази з часом вбив нашого візера, а ми з часом вбили і його та почали перебирати ресурси. Діледе швидко ставив скрині для тимчасового переносу, а я чекав на базі, щоб гравець не злутав речі під інвізом. Потім ми перенесли все, що валялось, та привели ще одного візера, яким підірвали останні сховища, в яких теж був лут. І під час того, як я перебирав сміття в нашому тимчасовому перевалі, на мене нападає власник бази.
Ой, це не ти.
Але, чесно кажучи, цієї бідолахи вистачило зовсім ненадовго. Я даю йому перший тотем, а ще через пару ударів добиваю повністю.
Убив.
Його сет я так само закинув в скрині, і ми перенесли абсолютно все на базу.
Оце от ти.
Да, це сюди все.
Боже, скільки лута.
Це жесть. Я даже не знаю, що нам делать.
Це взагалі бомба.
От що буде, якщо нас знайдуть?
<laughs> А я не знаю, типа, на що нам стільки, от реально. Типа, що з цим робити?
А рівно через 2 години я вже в 10-й, мабуть, раз знову знаходжу гравців на мінімапі. Та зайшовши в replay mode, помічаю базу, яка була в рази більша за минулі. Ми спавнимо візера та ведемо його всередину, і, проламавши стіну, бачимо велетенську кількість скринь. Проте нас тут очікувало два незер гравця, яких Діледе взяв на себе, щоб відволікати, поки я ламав ящики. Але я вирішив підлетіти до файту, щоб швидше заспокоїти власників бази. І ми разом з тімейтом даємо тотем, потім ще один, а потім гравець попадає в якийсь максимально вузький прохід, з якого вже не вибирається.
Другий гравець кудись пропав, тож я плавав на ресурсах, поки тімейт ставив скрині. Ми перенесли першу партію та заспавнили нового візера, щоб дорейдити абсолютно все.
Віскі.
Та, фіговий захист. О. О.
Чекай, куди ти там? Боже, спіхун.
Мене знову FPS немає. Звідки стільки ресурсів?
Короче, в шалкера просто.
Давай, давай, потім перебирати будемо.
Щоб быстро, щоб реси не пропали.
Подивись, скільки ресів.
Та це жесть.
<laughs> Що так багато?
Як дорейдили, перенесли й другу партію ресурсів, а я полетів на пошуки нових баз, але замість них знаходжу безпілотник, який чомусь згодом втрачає керування.
Максик?
Який Максик?
Не знаю.
Який Максик?
Не знаю, що за Макс. Я йому КТ дав. Він завис. Я вбив його.
До того часу у нас вже було занадто багато луту на базі, тому я вирішив зробити декілька лутбоксів та заховати їх, скинувши координати в свій телеграм та діскорд сервер. А ми тим часом покидаємо цей по правді вибуховий вайп, який нам вдалося прожити через нашу витримку та стресостійкість в моментах, ну а також завдяки вдачі, куди ж без неї.